Всім привіт, дякую за те, що приєднались до мене. І так, давненько я не записував відосів до себе на канал, але сьогодні випала така можливість записати нове відео через те, що я собі купив переносного вінчестера, накопичувача, якщо говорити по-українськи, компанії Transcend. От ви бачите на один терабайт цей вінчестер. Його метою буде розгрузити мій ноутбук по максимуму через те, що там вже в мене вже не вистачає місця. Діло в тому, що я записую проходження ігор на PlayStation чотири і дуже багато реально займаю ці відео. І того я вирішив купити собі такий от вінчестер. Я думаю, він з цим справиться. Так, зараз ми подивимося, що ж там всередині. Що ми всередині маємо? Безпосередньо сам вінчестер. От. Так покажу, що ви бачили компанію Transcend. От. Дуже зручний, так прорезинений корпус, вообще нічого лишнього. Ну, дизайн просто от так от. Дуже зручний. От тримати його дуже зручно. Що в нас тут ще є? Що в нас тут ще є? Є е, інструкція. От Transcend флешки, пам'ять, коротше, займається цим компанія. Тут таке гарантія. Е, ще якась річ, навіть не знаю, що це таке. А, це пам'ять, це якісь буклети, навірно, з пам'яттю. Да. Дивимось далі, що в нас. А, продукти компанії Transcend, плеєри і різні всякі такі речі. Ага, окей. І що в нас тут ще є? Да, безпосередньо шнур. От, і на цьому комплектація закінчиться. А зараз я би хотів підключити цей вінчестер до комп'ютера та подивитися, скільки ж пам'яті на цьому вінчестері та взагалі як він працює.
Підключив я даний девайс, даний накопичувач до свого ноутбука. Підключення йде як через U S B два нуль, так і через U S B три нуль. З заявленого одного терабайта ми маємо дев'ятсот тридцять один гігабайт вільного місця. Вот. Що ми далі тут бачимо? Тут є images, тобто картинки. Це стандартний софт компанії Transcend, я так розумію. Іде завантаження. Да, це саме воно, то, що я казав. Е, так, йдемо далі. Ще в нас тут є е, три утилітки. Recovery R X для Mac і для Windows, е, StoreJet Toolbox для Windows суто, і є ще Transcend Elite.
Вот. Якщо перейти в файлову систему, то от бачите, що в мене тут є N T F S, але от хотів сказати, що перед тим, як купляти даний вінчестер, в, ну, в інтернет-магазині, в якому я цей вінчестер купляв, в відгуках писало, що тут за замовчуванням встановлена файлова система фат тридцять два. Вот, але от ви як бачите зараз, тут файлова система встановлена вже N T F S, мабуть, розробники е, зрозуміли всі плюси даної системи, бо в даній системі можна переносити файли високої ємкості, тобто це файли більше, ніж чотири гігабайта, а в системі файловій фат тридцять два такої можливості, можливості переносити файли більше, ніж чотири гігабайта немає, на жаль. І так, зараз я би хотів скопіювати, ну, абсолютно випадковий файл п'ятнадцятигігабайтовий, майже шістнадцяти, на Вінчестер, щоб побачити, яка швидкість буде читання та запису. От, бачите, розганяється двадцять три, двадцять вісім, тридцять три, тридцять п'ять і дев'ять, тридцять шість. От ми побачимо, коли більш-менш зупиниться, та тоді нажмемо паузу і тоді ще якісь файли скопірую. тридцять шість і п'ять, сорок сім і два, сорок сім і чотири, сорок п'ять і шість. Ну, приблизно, мабуть, сорок п'ять мегабайт за секунду, тобто це досить і досить непогано. Нажимаємо тут отмену, пішла вже отмена. І зараз я би хотів скопірувати музичку, музичку, е, класичну музику. В, тут є розмір два п'ятдесят чотири гігабайта цієї папки, і є тут двісті сімдесят вісім ем пе три-шок. Е, чого я так роблю? Мабуть, є різниця в тому, що копіювати один відеофайл е, одної якби ємкості, е, цільний файл, і копіювати папку різних ем пе три-шок, чи фотографій, чи ще якихось інших файлів. Е, давайте скопіруємо е, даний... Ой, да, ні-ні-ні, пардон, пардон, я не скопірував. Перейдемо, скопіруємо. Music, так, копірувати. Скопірував сюди папочку. Швидкість запису йде двадцять один і п'ять, двадцять, дев'ятнадцять. Ну, мабуть, є дійсно різниця в тому, щоб копіювати один файл якоїсь високої ємкості та багато файлів маленьких самих різних файлів, будь то текстові файли, чи фотографії, чи ем пе три-шки.
Це був коротенький огляд та тестування терабайтного вінчестера компанії Transcend. Якщо вам це відео здалось корисним, то поставте, будь ласка, лайк. А якщо у вас виникли якісь запитання до цього вінчестера та до його роботи, то залишайте їх прямо під відео. Вдалих вам покупок! Всім пока!